Друзі, всім ще раз кажу доброго вечора. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на П'ятому каналі. В неділю ми розмірковували, якого цікавенного гостя покликати в студію П'ятого каналу для того, щоб підсумувати цей важкий, важливий і дуже насичений подіями тиждень. І от рада вам представити. В мене в студії Микола Маломуж, генерал армії України і колись голова служби зовнішньої розвідки. Пане Миколо, доброго вечора. Спасибі, що знайшли час і прийшли до нас на П'ятий канал. Звісно, я хочу почати з теми Лиману, тому що це у всіх на вустах зараз, і люди аналізують, що ж відбулося в Лимані, чи це був котел, чи не було котла. Я хочу спочатку зацитувати вас. 11 вересня ви сказали, що за даними розвідки, оперативними даними, протягом 3 днів в багатьох частинах російського агресора паніка на Харківському напрямку, на Херсонському, бігли аж до Луганська, багато хто тікав, здавався в полон. Що на цей момент можете сказати? Картина та сама і чи в який бік вона міняється?
Ну, в першу чергу ми визначали якраз стратегічні перспективи наших Збройних сил і передбачали, що, розпочавши і тактичні наступальні операції, і далі стратегічні, вони дійсно дадуть перспективу звільнення території. І саме важливо те, що буде змінений військово-політичний формат. Це те, що ворог відчує, що він програє. І оце якраз та, що паніка, про що ми говорили, це якраз той фактор, який вказує на те, що ми правильно оцінювали сили ворога, який не має, саме головне, мотивації до захоплення нашої держави, воює під примусом, за гроші, відповідно, або навіяне якими десь деякими ідеологічними моделями, яку формує адміністрація Путіна, кадировці, наприклад. От, це та модель, яка фактично не дає перспектив активних дій. У нас об'єднана держава, об'єднаний народ, і ми чітко заявили ще перший день Путіну, що об'єднаний народ України не перемогти нікому, ні першій армії світу, ні другій, ні третій, ніякій. Тому в даній ситуації ця паніка, яка передбачалася раніше, вона дійсно відбулася. Це навіть в деякій мірі наші окремі військовики не очікували, що таке буде. Тому що велика боязнь наступальних операцій, оточення – це той формат, який передбачає великі перемоги. І Харківський напрямок дуже активно це показав, і ми передбачили, що і на інших напрямках якраз в цей момент буде паніка, яка дійсно вона прозвучала. Ми рухалися до Херсону, ми рухалися по Луганському вже напрямку вже активно, чуть не зайшли в Сєвєродонецьк вже буквально на плечах. Але на даний момент ми говоримо, що не буває наступальних операцій, так сказати, безмірних. Для цього треба готуватися дуже потужними силами, наприклад, щоб викинути ворога за межі буквально на цій хвилі наших наступальних операцій. Дійсно, ми повинні були перегрупуватися, укріпити позиції, розуміло, оцінити свої можливості по ряду напрямків і по Луганському, по Донецькому, по Херсонському напрямку. От, для цього потрібно і час, і саме головне підготувати наші нові якраз резервні частини, я прямо скажу, тому що ті вже, що пішли в атаку і звільняли територію, вони закріпилися там і вже, відповідно, повинні тримати рубежі.
Угу.
Тому сьогодні дійсно ситуація змінилася на те, що ми проводимо тяжкі, але наступальні операції. Ми сьогодні вже знаємо потужні резерви, які підтягуються, і проводимо операції по їх знеціненню. Наприклад, по тій же Херсонщині постійно проводимо контрудари по їхнім новим резервам, 3-го армійському корпусу, кадирівцям мобілізованим, по боєприпасам, які вони намагаються перевести із Криму, по мостам, по логістичним центрам.
Угу.
Це хороша тактика для підготовки нових наступальних операцій. Я думаю, вона найближчим часом буде.
Скажіть, будь ласка, був котел чи не було котла в Лимані? Що відбулося? Тому що навіть в чаті люди питають, то, власне кажучи, коли ми дізнаємося, чи багато взяли в полон для обміну?
Ну, в першу чергу треба визначити, що ми фактично оточили, але ще одна лінія контрольована якраз рашистами вона була. І тому вони через цей коридор вузький, як ми говоримо, за 3 дні тікали поетапно.
Угу. Тікали.
От. Але в будь-якому випадку ми замкнули це кільце, ми провели відповідно операції по зачистці, по оточенню, по знищенню великої частини і живої сили техніки, і, відповідно, здачі в полон. Зараз вони підраховуються, тому що нема ще поки озвучених результатів. Я думаю, що в даній ситуації найближчі дні ми вже озвучимо ці результати. Але реальність того, що знаходження біля 5 тисяч угрупування в цьому котлі, воно реально було. Десь, можливо, одна третина, це дійсно вона зарані вийшла з цього котла, але частина вже виходила по ходу бою, і, зрозуміло, частина загинула, і взята в полон. Зараз якраз іде формат верифікації, і оточені вже будуть давати покази, скільки їх було, які частини були.
Угу.
А це, що підкреслю, були більш професійні частини. Це не ті мобілізовані, про які ми говоримо, як резерв, який буде направлятися на такі напрямки.
Так, що відбувається в Кремлі після поразки в Лимані? Читаємо, що Кадиров і Пригожин наїхали на Генеральний штаб Міністерства оборони Російської Федерації, на генерала Любімчика Путіна Олександра Лапіна. Які у вас дані? Чи дійсно відбуваються там такі внутрішні конфлікти і до чого вони можуть призвести?
Ну, в першу чергу треба відзначити, що Путін зараз шукає винуватця цих прорахунків. І по наступальній операції на Харкові, і по Лиману, і зараз по Херсону. Він жорстко стоїть за те, щоб військові частини, які знаходяться в Херсоні, які практично заблоковані, не залишили Херсон. Він персонально керує якраз військовиками. Тому основна вина лежить на Путіні, як стратегічна, так і по конкретним військовим операціям і цим прорахункам. Але Путін сьогодні шукає винних. Винних, зрозуміло, треба шукати серед військових, як він рахує, і Команда, наприклад, найближчого оточення – це силовики, наприклад, Патрушев, Бортніков, глава ФСБ, розвідка, вказує на те, що, відповідно, винні військові командуючі, які не виконали завдання.
Угу.
І цим вторять всі придворні. Пригожин, його повар, як ми говоримо, але спонсор оцих всіх вагнерівців, інших угрупувань, навіть зеків, які він сьогодні набирає. Ну, зрозуміло, без Кадирова тут ніяк не могло обійтись. Кадиров. І, зрозуміло, це іде сигнал. Те, що перевести стрілки не на Путіна, тому що вже навіть найближче оточення визнавало, що Путін керує військовими операціями. Розуміло, що вже логічно питання стоїть про те, що Путін винний. От.
Угу.
Але в цій ситуації треба було терміново показати, що є винуватці, це командуючий, наприклад, Лапін, от, командуючий Західного фронту, про який сьогодні стоїть питання вже про звільнення його, ще один винуватець. Я думаю, що буде потужний формат сьогодні звинувачення генералів, а це викликає дуже потужний спротив, тому що вони рахують, що їх кидають в топку. Багато військових вже розуміють, що операцію, як вони назвали, не операція, а війна, тим більше неправедна. Вони бачать, що реально твориться тут, в Україні, що захищається народ, гинуть прості громадяни. А військові українці захищають свою державу, свій народ, свої сім'ї. Оце вони реально бачать. Тому успіху немає, але тепер є репресії з боку Путіна, мало того, ще звинувачення їх, можливо, в злочинах. А це перспектива їх посадки.
А репресії щодо кого? Щодо відомих генералів?
Щодо військових осіб, те, що ми говоримо, в першу чергу командуючий напрямком це Лапін, генерал, відповідно, командуючий Західного округу сьогодні питання вже поставили про звільнення, можливо, вже є указ Путіна.
Так.
Також він основний винуватець, ну, зрозуміло, генерали нижчого рівня. І в цій ситуації я відчуваю по всім позиціям, по нашим і даним, які поступають, і по лінії розвідки, оперативним даним, що в оточенні Путіна зріє незадоволення, особливо серед військовиків. Тому що не тільки те, що вони задоволені політикою Путіна, а те, що їх роблять крайніми, що вони можуть бути арештовані, піддані, так сказати, ну, репресіям дуже потужним, а дехто може навіть і зникнути. А ті люди, які сьогодні з близького оточення особливо довірливі, от, наприклад, чи Пригожин, чи Кадиров, це вже прямо озвучують і показують вектор, куди направлений механізм репресій. Тому в даній ситуації, я думаю, що ситуація буде дуже потужно загострюватися. Військовики до якогось часу ще будуть триматися, але я думаю, що будуть поступово групуватися, і це викличе системні протиріччя в оточенні, особливо в силовому блоці Путіна.
Я читала інтерв'ю Буданова, Кирила Буданова, недавно він спілкувався з медіа і сказав, що певні підготовчі процеси до усунення президента Російської Федерації Володимира Путіна вже ідуть.
Отут хочеться розібратися, уже ідуть там всередині чи уже ідуть у світі? Тому що коли є загроза цілій планеті від ядерних цих бряцань Путіна, то я думаю, що потужні розвідки інших країн так само мають якийсь запасний план Б, як усунути диктатора. Що ви мені скажете про це?
Ну, є стратегічне бачення загроз і, можливо, крайні варіанти застосування якихось дій, наприклад, усунення, це при тому, коли вже буде реальна загроза ядерній війні. Тут уже всі способи використовуються. Але моделювати цю ситуацію готуються особливо великі розвідки, які бачать реальну загрозу. Ну, наприклад, якщо вони моделюють удар не тільки по Україні, а удар, наприклад, по Британії, по Вашингтону, от, наприклад, по іншим членам НАТО. Оце конкретні ситуації, які дійсно можуть бути вже спонукати це може сам Путін. Але ще більше може бути якраз загроза Путіну серед особливо його оточення. Чому? Якщо по великому рахунку, я просто знаю всіх силовиків, його включаючи Путіна, вони розуміють, що відбувається. Якби це була перемога, вони були разом з ними, вони б якраз вторили йому осани, вони розказували, що це дійсно він робить велику справу стратегічну для себе і для світу там, і тому подібне. Але зараз вони відчувають, що є перспектива величезного програшу. Мало того, Путін вже використовує надзвичайні, я скажу, заборонені прийоми в міжнародній практиці, а особливо серед членів ядерного клубу щодо загрози ядерної війни. Отут уже формується протиріччя уже в близькому оточенні. Вони розуміють, що Путін їх втягує не тільки в перспективу притягнення до відповідальності, а втягує в реальну, так сказати, модель глобальної війни і знищення, включаючи їх. Тобто фактично тягне в цю горнило глобальної війни, про яку там говорив Медведєв, що це Європа буде. Буде Росія втягнута. Якщо ми говоримо про глобальну війну, це буде втягнутий весь світ. Перспективи вижити немає. Тому в даний момент і близьке оточення в першу чергу орієнтується, що він творить оці всі справи і проти світу, і проти росіян, і проти них в тому числі. Я бачу, що в цій ситуації поступово йде усвідомлення ролі Путіна. І я думаю, що от якраз коли він буде намагатися вирішувати питання уже ядерним шляхом, отут уже може бути потужна дія близького оточення силовиків, в першу чергу, військових, можливо, спецслужб, які не тільки його затримують, а можливо і усунуть, і можливо якісь інші дії. Але це тільки можуть бути прогнози. Такі передумови є, тому що, знаючи і військовиків, і силовиків російських, я знаю, що вони тримаються до якогось останнього рівня. Але коли буде межа, коли відчують, що програє Путін і Росія на полі бою, а це дуже важливий фактор, отут уже розв'язується ця боязнь, яка дозволить їм ставити питання про усунення, домовлятися між силовим блоком, як його усунути, і задіяти всі механізми.
Знаєте, знову ж таки посилаюсь до інтерв'ю уже керівника прес-служби Головного управління розвідки. От який цікавий напрямок. Ну, мусується тема, що у Путіна є двійники. От, і, очевидно, це так і є. Але наша розвідка говорить, що важливо, щоб Путіна, ну, коли буде суд, він буде сидіти на лаві підсудних, то щоб на лаві підсудних був саме Путін, а не двійник. От є у світі така практика збору генетичного матеріалу для того, щоб дійсно, ну, ми могли думати в майбутньому, що це може відбутися?
Ну, в першу чергу, двійники використовуються для захисту від терактів, але якщо ми говоримо про судові якісь перспективи, в даний момент всі дані, персональні дані, я скажу так, вже глибше, включаючи біоматеріали, вони є зафіксовані. І ті лікарі, які лікували, представники спецслужб, які охороняли, швидко видадуть всі матеріали. Тобто перспективи заховатися за двійника не буде, тому що там буде вже багато бажаючих терміново виторгувати якісь собі індульгенції, тому будуть давати конкретні дані, конкретні матеріали, і ніхто нікуди вже не втіче.
Розвідка якої країни світу найближче підібралася в Кремль, за вашими оцінками?
Ну, давайте ми так просто оцінимо, щоб їх не підставляти сильно. Але ті розвідки, які давали дані про початок війни конкретно, це американська, британська, в першу чергу, вони чітко дали, що будуть, коли планується війна, які напрямки основних ударів. Це конкретика, називається в розвід якраз діяльності. Тому ці розвідки самі ближчі, тому що раз вони отримують таку таємну інформацію, про яку знає, ну, наприклад, десь 8-10 осіб, от, а особливо термін і напрямки ударів, ну, декілька осіб на вищому рівні, тому що ми знаємо, да, прем'єр-міністр Росії не знав, що буде війна. Тому в даній ситуації дві великі розвідки реально контролюють ситуацію. Хоча я не виключаю, що декілька розвідок європейських країн, Китаю, наприклад, Ізраїлю, точно так же володіють глибоко ситуацією про підготовку, наприклад, ядерного удару, де особливо відслідковуються дії, і правильно зорієнтували, що не тільки ж агентурна розвідка, яка підібралася, контролюється космічна розвідка, Агентство національної безпеки США контролює всі ресурси, кібернетична розвідка, радіотехнічна розвідка, ну, зрозуміло, агентурна розвідка. Тобто вона перекривають один одну потужно інформаційних форматах і любі рухи самого Путіна, його оточення, любі команди, а тим більше розгортання якихось засобів, особливо ядерних, відслідковуються в режимі онлайн. І зворотній потужний формат дій буде відпрацьований, в залежності від того, наскільки Путін готов це робити і наскільки готове це робити його оточення, на якому етапі можна зупинити чи не зупинити. Тоді буде зворотня реакція потужних країн щодо, можливо, превентивного або удару на знищення тих ракет, які будуть запущені Путіним.
Угу. Дуже цікаво. Знаєте, ви назвали розвідки світу, про українську не сказали, але от я, покопавшись в інтернеті, деякі ЗМІ повідомляють, що в 91-му році, коли останній український кагібіст Микола Глушко їхав до Росії, залишаючи Україну, хотів забрати з собою списки осіб, що працювали під прикриттям у Москві, тобто українських розвідників там, і ви не дали це зробити. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це так, і чи є зараз українські розвідники в Москві?
Ну, в першу чергу, да, дійсно, Микола Галушко, який був головою КДБ, а тоді СБУ України, а пізніше головою ФСБ Російської Федерації.
Угу.
Бачите, яка в нього ціла історія. Він поїхав в Москву, щоб погодити якраз варіанти переходу в Москву і видачі тих матеріалів, які дійсно були на відомих політиків, тобто на агентуру. А це, як правило, активні люди суспільства. От. Ми бачимо, що може бути здача інтересів України. Ми вже тоді домовилися з президентом, а тоді на той голова Верховної Ради України щодо того, що ми вибудовуємо нашу спецслужбу і нашу державу захищаємо. І, зрозуміло, помимо нього прийняв рішення все-таки не допустити витоку інформації, тому що це був би потужний важіль впливу на все політичне керівництво нової незалежної України. На все, я підкреслюю. Незалежно, це були націоналісти, соціалісти, комуністи і інші, так сказати, учасники.
Угу.
Тому в даний момент була застосована ситуація, ми їх дійсно всі вилучили, всі до одного. І, зрозуміло, були на той період знищені, хоча залишили всі матеріали на тих людей, які дійсно співпрацювали і готові співпрацювати на Україну. Але я ще раз оговорю, це тільки ті матеріали, які були в структурі Служби безпеки України.
Угу.
Але частина людей невелика, але вона працювала прямо на Москву. І вона залишилася якраз в штатах Москви, і вона залишилася якраз політиком України. І часто займала надзвичайно високі посади в нашій державі. Але це тільки початок. Пізніше відпрацьована була модель купівлі наших політиків за рахунок потужного впливу політичного, підтримки їх, економічно отримання величезних хабарів, прямо скажу, мільярдів доларів в рік за величезні проекти. Але це політики вищого гатунку, вищого ешелону. І поступово втяглися всі. Тоді вони формувалися якраз як політики, як депутати, як чиновники і як керівники в вищих ешелонах влади. Оце те, що формувала Російська Федерація. Да, працювала в цій системі нова СБУ. Вона працювала, але Часто санкції для проведення операцій по цим особам вищим політичним керівництвом не давалися. Хоча керівники Служби безпеки, які були достойні або співробітники, тим більше патріоти, вони чітко ставили питання про глибоку розробку, проведення слідчих дій і знецінення цих політиків для того, щоб Україна вдихнула. Якби цих людей не було, Україна б стала передовою цивілізованою країною світу з вищим технологічним рівнем, обігнали б Європу, тому що передумови для цього всі були. От всі говорили, обженемо Францію. Передумови, я прямо ще раз підкреслюю, були. І не було дійсно волі звільнитися від цього старого тягаря, а дати нову модель інноваційного розвитку країні з новою моделлю безпеки, оборони, незалежної, але дуже ефективною системою і Міноборони, СБУ, розвідувальних органів, правоохоронної системи, а перше економічного, політичного, демократичного блоку. Це базовий домінанта, яка б дала перспективу Україні. Оце все заважало. І далі це воно рухалося, і це привело до війни, тому що створило ілюзію в Росію Єльцина, тоді Путіна, що в них там відповідно є перспективи, що тут народ чекає їх, що в них легко справитися з нашими збройними силами, спецслужбами, і, зрозуміло, це спровокувало і війну.
Пишуть медіа, що ФСБ не хотіло міняти Медведчука на наших азовців, а Путін наполіг. От, ну, ви не назвали жодного прізвища, але Медведчук – це те, що на поверхні. Ну, то, що ми розуміємо, що це дійсно агент впливу Кремля був дуже потужний, той мільярдний, про який ви говорите. Навіщо Медведчук Путіну зараз?
Путіну справа честі. Медведчука – це кум. І він дійсно рахує, що він повинен вирішувати всі питання. І в даній ситуації дійсно по різним каналам приходив до нього і оточення, і дружина. Все вони ставили питання, ви ж похресник дітей. В даній ситуації справа честі вже президента Росії, щоб визволити. Тому задіяні були різні канали і були готові міняти, наприклад, сотні, сотні, сотні наших військовополонених, включаючи азовців, на цього Медведчука. От. Хоча в даній ситуації, я передбачаю, ми повинні провести були і слідчі дії, судовий процес відкритий, судовий процес, я підкреслю, розказати про ці всі ситуації, щоб він сам засвідчив, що творилося тут, кого притягував до співпраці, яким чином на шкоду Україні, чому так сталося, а тоді нехай їде. Тому в даний момент, я думаю, трошки поспішили, хоча дуже важливо, щоб звільнити було наших людей. Але я думаю, що Медведчук міг би бути розмінений монета пізніше. Зараз багато, і, наприклад, полковників, інших керівників російських армій і спецслужб сьогодні є в загашнику наших, так сказати, спецслужб і наших слідчих органів. Тут якраз би провести такий обмін. А Медведчука все-таки використати і не тільки в інтересах обміну, а в інтересах потужного розкриття механізмів дій Росії і глобального інформаційного впливу і на наших громадян, і показати навіть перед росіянами, що є що, ну і перед нашими партнерами на Заході.
Скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, за вашою інформацією, зараз у вищих ешелонах влади, у вищих кабінетах є агенти російські?
Є обов'язково. І зрозуміло, що тут треба системна робота, щоб дійсно їх виявити. Дуже складно, коли на ряд напрямків, можливо, не даються якісь санкції, або нема професійного складу. От ще проблема. Тут треба, щоб був потужний блок професійних співробітників. Отут у нас багато періоди виміталися. І на чолі Служб безпеки і розвідки стали часто непрофесіоналів. Приходить непрофесіонал, відповідно, формується інша модель. Він не формує потужний склад керівного вищого складу, це заступники, керівники департаментів, начальники управлінь, начальники відділів, керівників регіональних підрозділів. Це та модель, яка повинна працювати надзвичайно високого формату рівності. І якраз є система виявлення цієї агентури по різним ознакам. І це не обов'язково ті завербовані, як ми, от хтось думає, що він тільки там підписку дав, це є й такі. Але, як правило, це втягнуті в співробітництво різними способами. В першу чергу матеріальна основа, матеріальна залежність. Втягуються великі тіньові корпорації, комбінації великі, кримінальні схеми, а тоді, відповідно, їх просуваються або вони рухаються в політичний аспект на різні посади. Діючих президентів, майбутніх кандидатів, декілька, наприклад, їх є, вони йдуть в команді, відповідно, і тоді формують позиції вже в керівному складі нашої держави або в конкретному секторі, безпековому, оборонному, наприклад, економічному, політичному. Оце сьогодні біда України. Тут повинен професіонал високого класу, які повинні і в системі Служби безпеки України, розвідувальних органів глибоко проаналізувати кожну особу, де є ознаки його, наприклад, агентурної діяльності або діяльності в інтересах Російської Федерації, на шкоду, я прямо скажу, Україні. Оце сьогодні номер один. Тому що поки не позбудемося таких впливів, знов же ми будемо захищатися, будемо перемагати, а тоді не можемо вибудувати нову незалежну державу, яка дійсно сьогодні, потребує надзвичайних сил. Чому? Тому що пройде очищення, ми переможемо, і ті позитивні сили повинні прийти до влади. Оце вони повинні формувати майбутнє нашої держави. Це перспектива. Але треба сьогодні мати перемогу і здорові сили у всіх ешелонах влади, починаючи з президента України, урядовців, силовиків, економічний блок, міжнародний, який забезпечить гармонію в суспільстві. Відбудуємо державу, дамо перспективу життя нормально людям і перспективу міжнародної співпраці на достойному рівні. Станемо центром Європи, отут реально. Це перспектива хороша.
Знаєте, я думаю, що цих агентів кремлівських по всьому світу, в кожній країні, в кожній організації. Ми нещодавно там, ну, в ефірах говорили про те, що там Парламентська асамблея Ради Європи, ці всі ікорні скандали, підкуп парламентарів європейських і так далі. Це все продовжувалося десятиліттями не лише в Україні. Ось зараз європейські країни очищаються від цих агентів, тому що дипломатів висилали пачками з Британії, з Болгарії, З країн, з багатьох дуже країн, зараз не пригадаю. Як ви цей процес оцінюєте?
Я рахую, що да, дійсно частково очищення йде, але не зовсім глибоко. Чому? Тому що просто висилка дипломатів, а один із форматів агентурної діяльності – це під дипломатичним прикриттям. Дійсно, вони займають посади, наприклад, послів, радників, посланників, от, наприклад, старших дипломатів, навіть молодших дипломатів. Це офіцери розвідки. Але про це відомо представникам місцевих спецслужб кожної країни, і американської, і британської, що вони знаходяться в посольстві. Тому їх і висилають. Те, що на поверхні лежить. Вони їх поки не турбували, а зараз вислали. Але більш небезпечно і більш ефективно діє агентура Росії там, де є глибоке прикриття. Це агенти-нелегали, це завербовані агенти незалежно від ніяких посольств, що й близько ніхто не фіксує, що вони мають посольської агентури, резидентури, прямо скажу, російської контакти. Це ті, які виконують завдання або невеликої резидентури, або персонально. Вони зашифровані, вони проходять якраз, проникають в високі ешелони влади, в міжнародні організації, потужні корпорації, типу оце спільний консорціум по Газпрому, наприклад, по Роснефті, по технологіям. Там йде вже інтеграція. Вони фактично формують свою агентуру, не називаючи агентурою. Вони формують його під залежність, під конкретні проекти, під конкретні дивіденди, під хабарі потужні, під конкретні тіньові схеми. Оце те, що працює. Тоді воно переростає не просто в агентурну позицію, а формування політично-економічного блоку країни. Оце якраз намагання так створити таку систему. І підкріплюється потужними інформаційними ресурсами. Ми говоримо, скільки ми не боролися з 2014 року, щоб в Європі не було інформаційних ресурсів. Russia Today, РТР там і багато чого іншого. Скільки я виїжджав в різні країни, європейські в першу чергу, 4 канали російські працюють. Безперервно. Навіть при тому, що приймає рішення Європейський Союз, всі структури розкажуть. Це що говорить? Про те, що фінансова основа і ті потужні системи впливу, включаючи агентурні, діють, і вони ефективно діють на бомонди, на групи впливу, на політиків, на групи лобіювання. Ми бачимо, як займають окремі країни по зброї, наприклад, відкладають, наприклад, переносять, наприклад, інші, наприклад, не голосують за санкції. Це вже де проявляються ті групи впливу або особи? В конкретних ситуаціях, коли треба приймати рішення про надання зброї, про підтримки України, про проведення санкцій. Отут вони проявляються. Як їх виявити? В першу чергу таким способом, так як і в Україні.
Зрозуміло.
Питання стоїть, захищати Крим чи не захищати? Захищати. Не захищаємо, питання є в спецслужбах. Точно так же по іншим темам. Перекривати, наприклад, напрямки, які треба перекрити 24-го, перекривати треба до того. Зрозуміло, то аж також питання є. Чи це недостатньо ефективна робота, чи все-таки є питання відносно того, хто це не зробив. Отут якраз питання контррозвідки. Вони повинні чітко вияснити ці всі параметри сьогодні, не чекаючи кінця війни, щоб ніяких питань тоді вже не було, хто сьогодні проводить таку роботу.
Не чекаючи кінця війни, дуже хороша теза.
Це дуже важлива ситуація.
У нас є одна хвилиночка.
Як ви оцінюєте партизанський рух на тимчасово окупованих територіях? Потужний? І чи є комунікація з розвідкою, ну, тут, в центральною, і там з партизанами?
Я єдине позитивно підтримую партизанський рух, і він діє, але він діє недостатньо масштабно і ефективно. Все-таки ми надіялися, що цей партизанський рух буде, по-перше, як базовий сегмент, він підготовлений до цих подій, які відбувалися, і самооборона потужна, і партизанський рух, і оснащений потужно, і щоб були озброєння, техніка, засоби зв'язку, це те, що створило потужну модель дій по всім окупованим регіонам.
Угу.
От, я думаю, що така система не вдалася за рахунок і мало часу, можливо, хоча, я думаю, з урахуванням попередніх даних і нашої британської, і американської розвідки, ми повинні готувати ці були резерви, готувати по конкретним регіонам, особливо прикордонних областях, і на півдні, на сході, і на півночі.
Угу.
От, є позитив, є, наприклад, і в Херсоні, Мелітополі, наприклад, Маріуполі, навіть і в інших, Луганській, Донецькій області.
Кажуть, в Криму вже, в Донецькій, Луганській області.
Да, ми бачимо в Криму, як відбувається, це позитив. Але я рахую, що він повинен бути набагато масштабніший. І готуватися треба, зрозуміло, наше Верховне командування, Збройні сили, особливо спецслужби. Це сьогодні номер один.
Ну що ж, я розумію, що у нас час закінчується, вже збігає наш ефір, півхвилиночки лишилося. Я розумію, що ще можна було б 150 тисяч питань поставити, і навіть ті питання, на які в ефірі не можна говорити. Але змушена прощатися. Дякую, спасибі, що прийшли до нас у студію. Микола Маломуж, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках. Щиро дякую за інтерв'ю вам. Друзі, не прощаюся. Через кілька хвилин новини о 19-й на П'ятому каналі. Будьте з нами.